Реально дуже сильно важливо ось цей момент самооцінки. Тоді вона так сидить, така, м-м, туди піду, чи, чи туди піду, куди мені туди піти, щоб точно, щоб точно виграти, щоб точно це не нашкодило моїй самооцінки. Тоді людина, розуміючи, що в неї вже є певний потолок, їй дуже сильно неприємно, коли хтось там такий весь успішніший, чим вона. Коли у неї є оце вже весь потолок, і їй дуже сильно хочеться ці всі нагородки, щоб доказати, що да, ось цього потолка достатньо. І вона сприймає ось цей світ як обмежений такий потолочок. А коли ми розуміємо, що ми розвиваємося і завтра можемо ставати ще класними, класними, нам потрібно працювати над собою, розвивати свої здібності, то тоді от прям клас. Тоді мені, мені просто цей погляд на світ більше імпонує. От, в той же час, да, я не спорю. А, у нас мають бути конкретні пріоритети, щось важливе.